Ну що, синку?
Пора у відставку.
Так, пора.
Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про всі деталі відсторонення Шовковського з посади головного тренера київського «Динамо», а також буде інших багато цікавих футбольних новин. Тому сідайте позручніше, обов'язково поставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Приємного вам перегляду. Поїхали! Офіційно Олександра Шовковського звільнено з посади головного тренера київського «Динамо». До речі, напишіть в коментарях, як вам таке рішення Ігора Суркіса. Тому що, як повідомляє Тато Таке, відставка головного тренера була ініціативою президента киян. Про своє рішення Ігор Суркіс у телефонному режимі повідомив Олександра Шовковського впродовж години після закінчення матчу проти Омонії. Нагадаю, київське «Динамо» поступилося Омонії на Кіпрі на виїзді з рахунком два нуль. Відповідна розмова відбулася з Ігорем Костюком, якого призначено виконувачем обов'язків головного тренера. Позиція президента стала для наставника Ю дев'ятнадцять несподіванкою, але багато часу на роздуми йому не дали. Тому тренерський штаб Шовковського звільнено. Це стосується і ветеранів. шістдесятишестирічного тренера по роботі з воротарями Михайла Михайлова, а також шістдесятидвохрічного аналітика Олександра Козлова. Однак є два виключення. Костюку допомагатимуть два фахівці з попереднього штабу. Це сорокарічний тренер з фізпідготовки Віталій Кулиба та сорокап'ятирічний спеціаліст по стандартах Мацей Кендзьорек. Разом з Костюком у першу команду з Ю дев'ятнадцять переходить і його асистент Олег Венглінський. Крім того, виконуючий обов'язки головного тренера хоче запросити до свого штабу спеціаліста за кордону, повідомляє Тато Таке. А до вас, дорогі вболівальники київського «Динамо», у мене запитання. Чи справиться Ігор Костюк з головною командою і які є шанси, аби поборотися за перше місце в українській прем'єр-лізі? Це перше, а друге, які є шанси, аби поборотися в лізі конференцій? Читаю ваші коментарі, тому обов'язково їх пишіть. Першим відреагував на звільнення Олександра Шовковського Арда Туран, тому я процитую те, що він сказав про Сашо. Шовковський – тренер, якому я заздрив з моменту мого приходу сюди. Він чемпіон і підвищив конкуренцію та мотивацію для нас у нашій лізі. Хоча ми працювали лише п'ять-шість місяців, мені приємно бути його суперником. Я дуже його поважаю. Якщо тепер ми не зустрінемося з ним як суперники, я бажаю йому успіхів у подальшій кар'єрі.
Донецький Шахтар після вильоту від «Динамо» з Кубка України виграв п'ять перемог поспіль із загальним рахунком двадцять три. В останньому матчі грали проти ірландського Шемрок Роверс в четвертому турі Ліги конференцій. Перемогли з рахунком два один. Тим самим набрали дев'ять залікових балів та перебувають на четвертій сходинці у загальній турнірній таблиці Ліги конференцій. Які ж красавчики! Їм залишається зіграти ще два матчі проти Хамрун Спартанса та Рієки. І теоретично, якщо в наступному матчі зіграють в нічию, то забезпечать собі місце в плей-офф. А ось і приємні новини. Україна увійшла у топ двадцять п'ять таблиці коефіцієнтів УЄФА. Перед нами вище Сербія, нижче Азербайджан. Чи зможемо піднятися вище? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Донецький Шахтар домовився про трансфер вінгера ел ен зе Черкас Проспера Оба в зимне трансферне вікно. Гірники заплатять за футболіста три і п'ять мільйонів євро, тоді як ел ен зе загалом витратили на Оба один і чотири. До вашої уваги результати жеребкування однієї четвертої фіналу Кубка України. Базові дати проведення третє-п'яте березня. І так, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти Локомотива, Чернігів проти Фенікс Маріуполя, ел ен зе проти Буковини та Динамо проти Інгульця. І я чекаю на ваші коментарі, як ви думаєте, хто пройде далі. У п'ятницю розпочався чотирнадцятий тур української прем'єр-ліги. Матч відкривала Оболонь Київ Колос Ковалівка. Переможця не визначено. Рахунок нуль нуль. До вашої уваги матчі, які будуть проводитися з двадцять дев'ятого листопада по перше грудня. І я хочу вам задати запитання, який поєдинок ви, власне, будете дивитися. Минув цілий рік з останнього виходу Михайла Мудрика на футбольне поле. Востаннє він виходив двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року, коли Челсі обіграв Гайденхайм два нуль в Лізі конференцій, а Мудрик забив один із голів. В кінці сезону Челсі став переможцем Ліги конференцій. З нетерпінням чекаємо на повернення. Друзі, а на сьогодні в мене все. Я дуже надіюся, що інформація була для вас цікавою та корисною. Якщо так, то обов'язково поставте цьому відео вподобайку та підписуйтесь на канал, аби наступного разу нас не загубити. До зустрічі!